Йду вперед я стежкою земною, та панує мир в душі моїй, бо не сам я, поруч йде зі мною і мене тримає Дух Святий. В небеса показує дорогу до осель Небесного Отця, над гріхом дарує перемогу і вогнем запалює серця. Той вогонь мою холодну душу зігріває полум'ям святим, наче землю у серпневу сушу він струмочком зрошує живим. Цей струмок святої благодаті сил духовних додає мені. І радію, хочеться співати, забуваю труднощі земні. Дух Святий, живи мені постійно, підіймай тоді, коли впаду. Вірю, що з тобою неодмінно я осель небесних досягну. Підкріпляй тоді, коли безсилий, щоб я віру до кінця зберіг. Проти ворога боровся сміло і його напади переміг. Як зус- як зустріну труднощі прийдеться на дорозі важкій і сумній, більше й більше сповнюй моє серце. Я живу тобою, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Слава Господу.